Бо до нас доєднується начальник Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита. Пане Вікторе, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Зараз і е, пану Максиму, і пану Віталію буде дуже заздрісно, бо сорок п'ять відсотків із релокованого бізнесу релокувалися у Закарпатську область. І статистика ракетних обстрілів говорить про те, що Закарпатська область, на щастя, найбезпечніша у цих небезпечних умовах. Як вам вдається з цим бізнесом собі дати раду? І чи вистачає у вас потужностей, щоб забезпечити стільки підприємств? Якщо я не помиляюся, це більше ніж три сотні.
Е, вітаю, хлопці. Радий всіх бачити. Е, працюємо кожен день над тим, щоб надати максимальні умови для того, щоб вони могли працювати і працювати, дихати на повні груди. У нас є проблема з робочою силою, тому що Закарпаття всю історію свою було орієнтовано більше на заробітки, але в той же час є у нас внутрішньо переміщені особи. Сьогодні ми працюємо над цим. Я думаю, немає значення, де сьогодні бізнес в Закарпатті чи в Житомирі. З Віталієм у нас також були не раз а такі дружні спілкування в цьому плані. Я думаю, що війна закінчиться, ми переможемо і вони повернуться. Більшість, деякі з них, наприклад, залишилися юридично зареєстровані і сплачують податки саме в по попередньому місці реєстрації. Відповідно, ми якби до цього ставимося з порозумінням, ну, але в той же час дійсно на Закарпатті спокійно, слава Богу, сьогодні. І моє завдання сьогодні теж бути як інвестнянею, максимально допомогти нашим підприємцям для того, щоб вони могли працювати на повну.
Давайте для того, щоб не було нам вже зовсім заздрісно, Закарпаття світло також економить?
Так, економить. У нас є населені пункти, де от, громади, де немає світла, ну, близько двадцяти годин. Е, я не знаю, як в інших, там, можливо, декілька діб немає, але в той же час Закарпаття разом е, з усією Україною завдання Укренерго ми виконуємо в плані дотримання використання електроенергії.
Зважаючи на відносну безпечність вашого регіону, розуміємо, що на зиму внутрішньо переміщені особи будуть рухатися швидше за все, також і в вашому напрямку. Наскільки ви готові прийняти ще людей, на яку кількість можете, можуть розраховувати інші території?
Е, ба, чутно мене?
Так, чути, дякую.
Тому що так. Що стосується внутрішньо переміщених осіб, то ми готуємо різні локації для того, щоб надати їм можливість перебувати у нас на Закарпатті. І розуміємо про те, що саме енергетична криза, спричинена військовими атаками Росії, буде стимулювати людей до того, що вони будуть їхати в сторону Закарпаття.
Наскільки Закарпаття готується до зимового туристичного сезону? Чи готується взагалі?
Ну, поняття туризму було завжди позитивним таким фактором. Сьогодні туризм, якраз їхали і думали про те, що як його назвати, енергетичний чи кризовий туризм. Я думаю, так як і Львівщина, і Буковина, ми е, всі готелі, готельні комплекси готуються так чи інакше, і люди, які, наприклад, проживають в Києві чи в Житомирі, яких немає світла, а воно є, наприклад, на Західній Україні, будуть е, суміщати і туризм, і необхідність поїхати, перебувати в тих місцях, де є тепло, де є світло. Тому, що стосується готельних комплексів, наприклад, то зрозуміло, всі готуються. Тут головне, щоб цінова політика була нормальна, хороша, і тут нам прийдеться якось комунікувати, тому що немає якоїсь державної регулятивної політики, що стосовно цін в готелях, але ну будемо вести діалог з підприємцями для того, щоб вони підтримали наших українців і е, дотримувалися якоїсь розумної межі цінової політики.
Ну і зважаючи на те, що у вас і багато внутрішньопереміщених осіб, і бізнесу, у вас є час займатися декомунізацією, що в цьому напрямку робите?
Так, ми займаємося, і деякі громади активно в цьому приймають участь. Ми, відповідно до рішення ТЕБ Т Н С, недавно зняли, демонтували пам'ятник радянському воїну, так званому визволителю, на кордоні з Словаччиною. А також, відповідно до рішень територіальних громад, відбувається перейменування вулиць там і так далі. Тобто цей процес триває. Тут питання тільки одне, що тридцять років, так скажемо, незалежності України, воно йшло помірно. А сьогодні гарячі голови пробують це піднімати і розхитувати ситуацію. Я думаю, що треба так кожен день покроково, покроково, спокійно проводити, проводити цю декомунізацію, але не робити якихось різких рухів.
На Новий рік на Закарпатті ялинка стоятиме?
Е, так, стоятиме в місті Ужгород. Е, Мерія відповідно прийняла рішення. Є штучна ялинка, не потребує капіталовкладень, витрати бюджетних коштів. Є велика кількість діток внутрішньопереміщених, які у нас на Закарпатті. Я думаю, незалежно від ситуації, ми дорослі маємо зробити все для того, щоб у дітей був ялинка, був Дід Мороз, були подарунки. Тому це свято, я вважаю, має бути.
Ми вам дякуємо за розмову. Ми вже встигли запросити Віталія Якима на Львівщину, встигли запросити Віталія Бунечка, начальника Житомирської обласної військової адміністрації на Львівщину. Сподіваємося отримати запрошення від вас на Закарпаття.
Я всіх запрошую, завжди буду радий і завжди запрошую.
Дякуємо. Начальник Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита. Хай вам щастить. Слава Україні!
Героям слава!